В цьому сезоні 23-24 рік ми вперше вивезли наших юніорів на змагання. Це чемпіонат світу, який проходив в Ліллехаммері, і перший чемпіонат України, який був проведений за всю історію нашої держави. Він проводився в місті Інсбрук, що в Австрії, де виступали наші дітлахи. Це проєкт, скажімо так, нашої федерації по реабілітації дітей після воєнних дій. Тому що дуже багато дітей з нашої команди, вони пройшли жахи війни, вони були в окупації, вони бачили смерть, бачили горе. І ми вирішили зібрати команду. У нас все вийшло.
Думаю, я зможу. Перший заїзд я їду і я впав. І мені дуже було страшно. Коли я вже на друге тренування пішов, тоді мені було, ну, по кайфу. Було дуже класно їздити. Це були мої найперші збори, і я, ну, ніколи не пробував їздити на скелетоні, і це мені найбільше запам'яталося.
Я собі казала, що все в мене вийде, я зможу проїхати, спробувати. І я проїхала, і все в мене вийшло. Так, я задоволена. Ми там їздили в гори, там було красиво дуже, побачили нові краєвиди. Ну, і було дуже свіже повітря, красива природа.
Мені запам'яталося тим, що це мій перший спуск був на самому треку, на скелетоні.
Якісь екскурсії сподобалися?
Так. Там були екскурсії в музей в наймаленькій країні в світі.
Цей вид спорту є дуже екстремальним. Я сам займався бобслеєм 8 років. Це спорт з великими швидкостями, з дуже емоційними моментами. Але ж ми готуємо так дітей, щоб вони могли переборювати в себе страх. Діти їздили на швидкостях 100-120 км за годину. І не кожен дорослий чоловік захотів би це робити. А от такі от хлопчики, які по 10-13 років, це змогли.